Запрошую вас до Тіроля. Це федеративна земля, розподілена між Австрією та Італією. Нині тут спілкуються двома мовами – італійською та німецькою. Адміністративним центром італійського є місто Мірано. Саме туди ми і завітаємо. Поринемо в неймовірне місто Мурано. Пропоную розпочати з самого найбільшого ботанічного саду, який був названий на честь австрійської імператриці Сісі. Мерано – унікальне місто з неймовірними краєвидами та старовинною архітектурою. Територія навколо нього ще з п'ятнадцятого року входила до складу Римської імперії. Поруч з ботанічним садом замок, де відпочивала імператриця Сісі. Його звели в тисяча вісімсот п'ятдесятого року на руїнах середньовічних фортець в стилі неоготичної архітектури. У замку є кілька кімнат, присвячених імператриці Сісі. А якщо піднятися на верхівку, відкривається неймовірний вид на місто. Гастрономічні символи Мурано – сир та вино. На десятки кілометрів тут простягаються виноградники, а сортів сиру не злічити. Тож місто неодмінно готується до нових поціновувачів витонченого смаку як в кулінарії, так і в архітектурі.